Е, Дякую вас теж. Праздник не праздник, а треба працювати. Це у нас п'ятсот четвертий. Ого, бачите, який димяра стоїть. Це так машина запустилася. Так, по беушечки, що у нас по наявності, це е, Хондочка триста тридцять два на півавтоматі в гарному збереженому стані. Даний трактор коштує дванадцять тисяч п'ятсот. Отакі от є Ісеки сто дев'яносто сім, там п'ять тисяч двісті коштує, отакий двісті шістдесят сім п'ять тисяч п'ятсот, джей ті три, там десь шість тисяч чотириста, е, Янмарчик А Ф тридцять три на півавтоматі. Такий буде коштувати вісім тисяч доларів. Е, Такий двісті п'ятдесят і там шість тисяч п'ятсот вроді би, бо точно не пам'ятаю. І такий п'ять, п'ять дев'ятсот, це Кубота Л один двісті п'ять. Кажи.
Та на відео наше.
А?
На відео наше. Це було.
Це таке в нас є. Так, показати тридцять третього, будь ласка, показую. По резині тріщин немає, але е, десь, я думаю, ще на пару сезонів резини хватить. От, ну, підношена вже резина, що передня, що задня. По фрезі питань немає. От на бистросйомчику. Напрацювань в даному тракторі тисяча п'ятсот сімнадцять годин. На сидінні трещинка. Отак от він виглядає. Гарний збережений стан. Так, повторюсь, це в нас ловольчики. Не зрозумів, яка усна.